Запрошую усіх разом зі мною поринути в історичну якусь таку пригоду, подивитися на якісь цікаві знахідки і разом пошукати цікаві артефакти. Привіт, друзі, глядачі і підписники. Копаємо ми в хорошому, хорошому місті. Ось там біля дерева я знайшов перший динарик саме з цим металошукачом, з яким я зараз ходжу. Ось там йшла річечка, друзі. І зараз ми попробуємо погуляти, подивитися і, можливо, щось разом з вами відкопати. Тож записайтеся печеньками, робіть собі капучино і давайте мерщій шукати. А що знайдемо, то покажемо. І так, є вже перша знахідка, сигнал. Якщо попало відео, це не шмурдяк, скоріш за все, друзі. А ось дивіться, це в нас... Ой, клас! А це в нас перстень. Дуже люблю такі перстені, друзі. Перстень середньовіччя, кажуть зазвичай роза вітрів. Вони бувають різні. Зараз вам покажу щиточок. Ану, зараз щось не хоче фокусуватись. Дивіться, ось такий щиточок. М-м, шкода, що розірваний, бляха-муха. Люблю такі гарні перстені. От зараз вам покажу, дивіться, ось така, ось такий щиточок. Бачите, там якась зірочка і місяць, друзі. Ось така чудова знахідка. А це перша на сьогодні знахідка, досить інтересна. Люблю такі знахідки, друзі. Бронзовий перстень середньовіччя, друзі. Ось така цікава і чудова річ. А, а ми копаємо далі. А, друзі, є декілька стратегій пошуку на полях. Ось, бачите, зверху є камрад, він побачив там кераміку. І тепер крок-крок він зондує цю місцину. А я також десь так і шукаю, але я більше орієнтуюсь вже на якусь металопластику. Де є кераміка, там я пробую обходити, а, зондувати. І якщо знайду вже якусь металопластику чи монету, вже тоді починаю а, більш детальніше досліджувати місцевість. А ви поділіться в коментарях, як ви копаєте, друзі. Часто буває якийсь такий незрозумілий сигнал. Дивіться, яка велика ямка, і я вже викопав а знахідку. Вона була кольоровим спочатку, а коли вже випала наверх, тоді почала бити чорним. Ось такий язичок від пряги. Бачите, якась велика пряга була, можливо, від кінської упряжі, але часто б'є ось така через ржавчину, через окисло б'є як кольорове, а наверху чорне. Копаємо на полі, де зібрали буряк, поле досить гарне, цебто, як кажуть, асфальт. І у нас є ось така знахідка. Була надія, що це звернута лунничка, але, на жаль, це не лунничка, друзі, це шмурдяк. Ось кусок якоїсь такої незрозумілої бляшки. Зараз вам покажу. Ось бачите, просто бляшка.
Друзі. Але була, була підозра на це, що це може бути зігнута луничка. Ось такий ще один поверхневий сигнал, друзі. А, вже бачу, що це в нас є а, кусок якоїсь металопластики. А, а скоріш за все, що це є фібула, це є кусочок фібули. А, ну, знахідка свідчить про це, що тут була та культура, яку ми шукаємо, хоча ніякої цінності вона в собі не несе. Ось така цікава знахідка. І знаєте, ніякої цінності вона з собою не являє. Але я, як і більшість камрадів, беру її з собою, ми десь маємо якийсь спеціальний ящик, кидаємо той спеціальний ящик, назбируємо купу хламу, і стоїть він на балконі чи в гаражі. Та це така правда. А ви що робите з такими речами? І так, друзі, вже бачив монетку ось такої глибокої ямки нам вискакує Домініціан з фла... сімейства Флавіїв. Друзі, ось така крутезна монетка, динарик, дивіться, в якій патині, бачите, а, сюжет досить-досить гарно прочеканений, не витертий, друзі. Ось така крутезна монетка. Думаю, після чистки взагалі буде супер, друзі. Ось така монетка. Дуже люблю в такому стані динарії, друзі. Знав, що тут вони ще є. Поле вибите в хлам, але, але все рівно можна щось підняти. Ось така цікава монеточка. Піде в колекцію, друзі, після чистки покажу. Зроблю огляд на всі мої знахідки, наприклад, за півроку, в кінці року, друзі. Ось. Якщо вам цікаво, тоді з вас лайк і підписка. Ще один сигнал і ще одна знахідка. Спочатку подумав, що це сміття, я вже бачив. Ось, але знаю, маючи досвід, вже викопував таке, знаю, що це є дзеркальце. Люди на це кажуть скіфські дзеркальце. Не впевнений, що це були скіфи, але впевнений, що це було зеркало. Ось такий кусок металопластики, відшліфований, друзі. І ось так воно відблискувало і давало ваше відображення, друзі. Ось такий кусочок, на жаль, не ціле, але копаємо далі. А ось і бачу ще одну знахідку. Зараз і ви побачите. Ану, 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 бачите, вже бачите, бачите. Це в нас є кільце, можливо, і ціле. Зараз глянемо. Ой, клас, дивіться. Це щось таке досить цікаве. Це точно середньовіччя, бачите, патина досить гарна. Єдине шкода, що немає каменя. Був би з каменем, взагалі би було дуже круто. Дуже люблю такі перстені, друзі. Маю вже невелику колекцію з таких перстенів середньовічних. Ну, не тільки середньовічних, друзі, бачите. Але зазвичай вони попадають без каменя. Ось така красива річ. Дивіться, точно красота, бачите? Я думаю, що не тільки я один люблю піднімати перстені. Зазвичай вони також не мають якоїсь великої цінності, але цінність як, як витвір, витвір мистецтва, друзі. Ось такий гарний середньовічний перстень.
Так, і ще один сигнал. Зараз разом з вами подивимося. Я ще не бачив, що там зараз разом пошукаємо. Так, і де ж ти є, бляха-муха? Не, ну, а ось зараз, зараз, хвилиночку, друзі, хвилиночку. Слухай, ну де ж воно? А ось, а ось і є, бачу вже, друзі, так. І ось така грудочка, і в грудочці ви бачите кругляшок. Слухайте, можливо, динарик? От я от чесно сподіваюся, що це може бути динарик. А ну, зараз ми разом розпакуємо. Ні, це не динарик, друзі. Це не динарик, а серце таки йокнуло. А це у нас є, зараз глянемо, а це у нас є один крейцер, тисячу, кінець тисячу, тисячу вісімсотих років, друзі. Ось такий крейцер, Австрійська імперія, друзі. Думаю, можна його зачистити, там видно буде, стан непоганий, але не динарик. Копаємо далі, далі має щось бути.
Переїхали ми на другу локацію. Тут ми були, ви бачили, якщо в моїх відео тут була соя. І зараз глянемо після орки, чи щось дасть нам це поле. А ви не переключайтеся, ставте ваші царські лайки і разом будемо копати.
Ось такий гарний сигнальчик, і я вже бачу, що це. І це, скоріш за все, пуговка гирка. Саме так. Це є пуговка якогось серйозного купця, який загубив її тут, а ми з вами разом її знайшли. Трошки помотало її життя, а можливо і плуг помотав, доки вона попала до нас, друзі. Тож, дивимося і копаємо далі. Ще один хороший сигнал, друзі. Зараз ми з вами в прямому ефірі подивимося, що це. І це в нас, друзі, монетка. Вже бачу, що це монетка. А, ні, не схожа на монетку. О, друзі, а це цікава річ. А це є щиток від середньовічного персня. Домонгол Русь. Ось так його характеризують по каталогах, друзі. Але це є чаєчка тільки в бронзі, друзі. Часто буває в сріблі, а це в бронзі. Кажуть, тип Галицько-Волинського князівства. А, бачите, ось так, в такій чудовій патині. Шкода, що колечко не ціле. Дуже люблю такі колечка, друзі. Ось така чудова знахідка. Зараз вам покажу зблизька.
Шкода, друзі, що не цілий, дивіться, який би був хороший перстень. Ну що, копаємо далі. Думаю, що будуть гарні знахідки.
І так, черговий сигнальчик, він в нас поверхневий. Зараз разом подивимося, що там є. Б'є як монетка, друзі. Зараз разом подивимося. А, і так, я вже бачу, і ви бачите, це, мабуть, Геллер-Філер. Ось така мідна бронзова монетка. От зараз з вами разом і подивимося. Дивіться. Ой, ой, ні, друзі, це схоже на, на Рим, блін, це схоже на римський динарик. Мідний римський динарик. Так, саме, саме він, бачите, вже є божество на троні. І з цього боку у нас є якийсь імператор, друзі. А це я впізнаю Траян. Ось такий Траян, імператор.
Дуже люблю знаходити динари. Ну, я думаю, що кожен з нас любить, а ще ось в такому стані. Не можу сфокусувати камеру, зараз фокусую і ви побачите. Ну, сподіваюсь на те, що ви побачите. Бачите, ось такий динарик. А, і маю таке питання до вас, чому а, мідні динари коштують набагато менше, ніж срібні? А вони ж, напевне, рідкісніші, тому що ну, їм тяжче зберігатися в землі. Корозія їх з'їдає скоріше, чим, чим срібні, друзі. Ось подивіться, який красень. Ну, просто подивіться, який красень. Дивіться. Е, і збережений, і з патиною, і точно переконаний, що він не набере стільки по ціні, скільки би набрав такий ж срібний, друзі. Знахідка приємна, це другий динарик на сьогодні. Сподіваюсь, не останній. Ось така красота, друзі. Ще був один сигнал, і я вже бачу, дивіться, яка хороша знахідка. Красива, візуально дуже естетично красива. Люблю такі знахідки. Дивіться, ось такий великий середньовічний цвях. Цвяшище, не знаю, до чого він йшов, але виглядає досить навіть гарно. Ось така цікава знахідка. Не думаю, що це був він, бо в ямці було ще щось кольорове, і от пінпойнтер дає сигнальчик, і дивіться. Це в нас а, монетка, а, здається, обломана. А ні, не обломана. Це в нас щось по ханство, по... або Золота Орда. Ось, ось така цікава річ. Не часто в нас попадають такі знахідки, попадають, але не часто. Подивіться, який цікавий рисунок. Патина така жовтувата, можливо, ще щось є. Ось, бачите, ось такий рисунок, і це досить гарна монета, такої я ще не знаходив. Я в них не дуже розуміюся, друзі. Якщо знаєте, що це за монета, розкажіть, підкажіть, напишіть в коментарях, друзі. Але рисуночок гарний, цікавий, бачите, ось така монетка, друзі. А срібельце, ось завжди приємно знаходити срібло, друзі. Ще одна монетка до колекції. А ви не забувайте підписуватися. Якщо вам подобається відео, якщо ви любите цю тематику, підписуйтесь, ставте дзвіночки і радий буду з вами разом ще покопати. Ось таку цікаву знахідку знайшов камрад. Дивіться, це колечко, колечко нібелунгів. Ось ще один сигнал, і я вже он бачив, я вже бачив, це було колечко також. У камрада було колечко, і в мене колечко. Правда, у мене колечко обручалка. Я вже тут такі знаходив, саме на цьому полі, і приблизно таке саме колечко знаходив. Бачите, ось така бідняцька обручалка, вона є мідна, друзі. А, в нас вони йдуть золото, платина, а дуже рідко срібло, а в тих культурах вони були мідні, тому що не всі люди були багаті, не всі люди мали золото. Ось така обручалочка попадає до нас в колекцію, і шкода, що не золото, було би золото, було б набагато цікавіше.
Ось, копаємо далі, друзі. І ще одна знахідка, а досить гарно било, било як монета. Зараз подивимося, що ще ми знайдемо. А ми, от я вже бачу, а це в нас гудзик, гудзик тьоті Соні, друзі. Ось такий гудзик, великий мідний гудзик, без всяких надписів, витертий, друзі. Йшла собі тьотя Соня на базар і загубила ось такий гудзичок, друзі. А часто попадаю такі гудзики, лисі, люблю, коли з малюнком. Ось таких два крас-, красення вдалося нам з вами сьогодні викопати. І перший красень – це є срібний Домініціан, син Веспасіана з сімейства Флавіїв, друзі. Ось така гарна ле-, сюжет, легенда також прочеканена. І другий це в нас є мідний Траян, друзі. Ось такий Траян, а тут, скоріш за все, що Юпітер на троні. Дуже люблю ці монети, насправді дуже подобаються мені динари. І так, закінчуємо сьогоднішній коп. Копали в такій місцині, і що нам сьогодні вдалося знайти? А знайшли ми сьогодні три перстеня, два динара, одну золоту орду, ось такий щиток від перстня до монгол, дуже гарну бусинку якогось хорошого купця, кусочок скіфського зеркала і а, пуговка, один крейцер і ще є кусочок фібули, друзі. Дуже дякую вам за перегляд, дуже приємно, що ви дивитеся, ставите лайки і коментуєте. Дуже прошу, підпишіться, тому що переглядів дуже багато, а підписок мало, друзі. Підпишіться, тому що саме підписка, перегляди і лайки нас мотивують робити все нові і нові відео. Всім дякую, з вами був Coin Collector. Всім миру і добра.